Коза дереза. Українська народна казка. Купив дід на ярмарку козу і послав сина її пасти. Пас хлопець до вечора й жене додому. А дід став на воротях у червоних чоботях і питає: "Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?" Я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Дід розсердився, насварив сина і наступного дня послав бабу пасти. От вона пасла козу, а ввечері жене додому. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях і питає: "Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" Я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Розгнівався дід, насварив бабу і на третій день сам пішов пасти козу. А ввечері гнав її додому, забіг наперед, став на воротях у червоних чоботях і питає: "Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" Я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Розлютився дід і схопив ломаку, щоб козу бити. А коза втекла в ліс, побачила зайчикову хатку, забігла й заховалась на печі. Прибігає зайчик, чує, хтось є в хатці. "А хто в моїй хатці?" – спитав він. А коза сидить на печі та й каже: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Зайчик злякався, вибіг, сів і плаче. Аж ось суне ведмідь. "Чого ти, зайчику, плачеш?" "Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" "Я його вижену", – каже ведмідь. Побрів ведмідь до хатки. "А хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Ведмідь злякався й утік у ліс, а зайчик знову заплакав. Біжить вовк та й питає, чого той плаче. Розказав зайчик про звіра. "Я його вижену", – каже вовк.
Щойно зайшов, а коза кричить з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Вовк злякався і втік. Зайчик знову заплакав. Коли біжить лисичка, спитала про зайчикове горе й пообіцяла вигнати того звіра. Щойно стала на поріг, а коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Лисичка теж злякалась і втекла, а зайчик гірко заплакав. Аж ось лізе рак неборак. Дізнався про зайчикове горе та й пообіцяв вигнати страшного звіра. Поліз рак у хатку й питає: "А хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". А рак наче й не чує, лізе та й лізе. Виліз на піч і каже: "А я рак неборак, як щипну, буде знак". Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та як чкурне з хати, тільки й видно. Зрадів зайчик, подякував ракові та й став жити у своїй хатці. Дітки, казка «Коза дереза» вчить нас, що брехня та хитрість не призводять до добра, а справедливість та допомога іншим завжди перемагають. Коза дереза використовує обман, щоб отримати вигоду для себе, але в кінці кінців її брехня викривається, і вона залишається без нічого. Це нас вчить, що брехати недобре і не приносить користі. Крім того, казка показує, що не варто боятися сильнішого, якщо ти маєш рацію та підтримку друзів. Звірі, які допомагають один одному, виганяють козу дерезу, яка порушила їх спокій. Це показує, що справедливість і підтримка хто слабший важливі. Навіть якщо ти менший за розміром або слабший за інших, ти можеш знайти спосіб захиститися від несправедливості. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!